Металеві гаражі, які роками стояли без документів, поступово зникнуть з міських дворів. Ще з літа комунальним підприємством «Благоустрій» йде перевірка самовільно встановлених споруд. А нині розпочалися й перші демонтажі. Де саме прибирають незаконні гаражі та чи мають власники шанс їх зберегти, розповімо далі. 26 грудня в місті розпочалися роботи з демонтажу незаконно встановлених гаражів. Першою локацією став проспект Відродження, 20. Тут розташовані три металеві гаражі. За словами фахівців, занедбані та встановлені без жодних дозвільних документів. Маючи офіційні приписи та дозвіл, працівники комунального підприємства «Благоустрій» приступили до демонтажу.
Сьогодні комунальним підприємством «Благоустрій» проводиться демонтаж незаконно встановлених споруд, що були зведені без відповідальних дозвільних документів. Процес ініційовано місцевими органами влади після перевірки та винесення офіційного припису власнику про самостійне розбирання конструкцій. Хочу звернутися до мешканців нашого міста, хто має тимчасові споруди. Прошу вас, будь ласка, не ігноруйте наші приписи. Ми їх розміщуємо тільки для того, щоб з'ясувати законність даної споруди.
Під час відкриття воріт одного з гаражів всередині виявили автомобіль. Роботи негайно призупинили. Представники патрульної поліції почали шукати власника автомобіля, але, на жаль, номер, який був в базі, не відповідав. Ворота гаражу встановили назад. Фахівці благоустрою надсилатимуть листа за адресою реєстрації власника автомобіля. Вже після того, як він його забере, роботи продовжаться. Та якщо власник оформить документи належним чином, гараж залишиться. У міській раді наголошують, хаотичні та незаконні забудови на комунальній землі створюють проблеми для мешканців, інфраструктури та безпеки. Тож демонтаж незаконних споруд – неминучий процес і лише питання часу.